Всім привіт! З вами Маша Старовойт і це формат EVAcheck на каналі Єва.
Єва чек, Єва чек, Єва чек, Єва чек.
Ну що ж, до нового року залишились вже лічені дні, тому я поспішаю поділитись з вами новинками б'юті світу, надихнути на якийсь класний яскравий макіяж і розказати про круті продукти, а саме про пігменти Ninelle та про фантастичну палетку від Lamel, якою ми з вами зробимо макіяж. Що ж, звичайно, в нас будуть ще запитання від Єва, тому давайте приступати. Почнемо з пігментів. У лінійці Ninelle El Sol є два крутих ось таких набори. Один з золотим відтінком та відтінком червоного вина, а також набор у кольорах прийдешнього символу двадцять другого року – водяного тигра, королівський синій та дуохром. На що б мені хотілося звернути вашу увагу в першу чергу, це на те, що обов'язково завжди читайте, чи можна наносити пігменти на обличчя. Адже більшість пігментів не можна наносити на обличчя, а я вже мовчу про очі. Ці пігменти від Ninelle дозволено наносити як на тіло, так на обличчя і навіть на очі, так що вони дуже гарної якості. Ці пігменти можна наносити двома способами – сухим та вологим. Для сухого нанесення ми просто беремо пензлик або ж подушечки пальців та наносимо наче втоптуючими рухами. А для вологого нанесення потрібно намочити пензлик, прибрати зайву вологу та нанести продукт з зигзагоподібними рухами або можна прямими. Як бачимо, інтенсивність кольору змінюється, тож варіацій макіяжу може бути купа. Чи віриш ти в те, що новий рік необхідно зустрічати у певних кольорах, як от червоний до грошей, а синій колір, який подобається водному тигру, принесе удачу? Все, що в нас в голові, це насправді відбудеться в нашому житті. Отже, якщо ви вірите, що червоне принесе вам удачу, або гроші, або любов, то так воно і буде. Я до цього ставлюсь, певно, більш як до такого маркетингового кроку, але якщо ви вірите, що червоне або синє плаття в новорічну ніч принесе вам або любов, або гроші, або удачу, будь ласка, робіть те, що підказує вам ваше серце. Нещодавно Lamel презентував новеньку новорічну палетку Secret Santa з неймовірними святковими відтінками. Ви тільки погляньте на неї. Мені здається, кожна дівчина мріє про таку у своїй косметичці. Тут є шимерні та матові відтінки для створення просто неймовірних образів. А ми давайте приступимо до макіяжу очей. Візьмемо ці два сусідні відтінки та нанесемо їх в складочку. Таким чином ми зможемо трішки більшим зробити наше око. Завжди наносьте трошечки з того самого відтінку на нижнє повіко. Це зробить ваше око більш відкритим і гарненько підтушовує, щоб не було ніяких різких переходів. Ми не будемо робити якийсь супер яскравий макіяж саме цією палеткою, адже я хочу зробити такий гарний класний акцент, зробивши стрілочку за допомогою класних пігментів. Нам вдалося досягти того результату, який я хотіла. Мені здається, що Новий рік – це саме той день та ніч, коли макіяжу не може бути забагато. Тому сьогодні мені хочеться мої очі зробити якомога більш яскравими. Я буду брати ось цей красивий золотий колір із палетки та наносити його собі на очі. Я беру сам продукт на пальчик і обережно такими прикладаючими рухами наношу на повіку. До речі, на сайті Єва є дуже класні бази під тіні, і якщо ви будете їх використовувати разом із такими блискітками, вони будуть триматися ще краще. Який сяючий макіяж обійдеться без сяючих губ? Ніякий. Тому я беру ось такий класний пігмент від Ninelle, він такий трошки дохромний. Зараз на ручці я його буду змішувати з бальзамом та наносити пензликом на губи. Це дасть такий класний яскравий акцент. До речі, всі такі маніпуляції по змішуванню або тональної основи, або якихось бальзамів для губ краще всього проводити на спеціальній палітрі. А яка палітра у вас завжди під рукою? Це рука, звісно. Тому я завжди все змішую на руці. Для мене це дуже-дуже зручно. Так і зараз. Я беру трошечки пігменту, бальзаму, змішую його та буду наносити на губи. Ну і якщо вам буде цього замало, завжди можна взяти ще трішечки пігменту. Мені здається, виглядає дуже яскраво та по-справжньому святково. Я вже казала вам, що до Нового року залишились лічені дні. І, мабуть, ця сама подарункова гонка досягла свого піку. Всі зараз намагаються купити якомога швидше класні подарунки. І в мене для вас є крутий додаток. Це додаток Єва. Саме завдяки йому ви зможете не тільки купити класні подарунки, а ще й зекономити. Завантажуй додаток Єва та будь в курсі усіх акційних пропозицій. Посилання на скачування ми залишаємо під відео, так що обов'язково користуйся ним та не забувай про сайт eva крапка ua, адже там ти зможеш знайти класні подарунки під ялиночку за крутими новорічними цінами. І надавати більш новорічного вигляду ми будемо за допомогою ось такого золотого пігменту від Ninelle. Оскільки в нас сьогодні золоті очі, то мені захотілося зробити якесь таке золоте волосся. Мені здається, що блискіток забагато не буває. Я хочу з вами поділитись декількома способами їх нанесення. Перший спосіб – це взяти блискітки, трошечки окунути сюди пензлик та обережно розвіяти таку вуаль із блискіток над вашим волоссям та все це зафіксувати лаком. Також є ще декілька способів нанесення. Це коли можна змішати пігмент із гелем для волосся та нанести в пробір. Я бачила дуже гарні такі образи. А зараз давайте разом наносити блискітки. Дивіться, які вони гарні. Я просто не можу відірвати очей. Я беру трішечки пензликом пігмент.
Це так гарно виглядає. Справжнє новорічне свято у вас на волоссі. Мені здається, це справжня новорічна магія. Олів'є чи крабовий салат? Звісно, крабовий салат. Звісно, one love. Саме час перейти до тіла. Для цього я буду брати ось такий гарний дуохромний пігмент. Він дає трошечки таким золотим, трошечки рожевим від Ninelle. Беру ось такий великий пензлик та будемо наносити на плечі. До речі, ще такі пігменти можна змішувати з вашими лосьйонами для тіла. Все, несіть мені мій келих шампанського, і я починаю святкувати. Краще святкувати Новий рік в колі сім'ї чи на гучній вечірці з друзями. Я все ж таки за гучну компанію, будь це вдома з сім'єю або з друзями. Менше я все ж таки люблю вечірки в якихось кафе або ресторанах. Для мене це все ж таки щось більш родинне, але найважливіше – це Новий рік не проспати, а все ж таки відсвяткувати. Ну що ж, ось такий сяючий новорічний образ в мене вийшов. Продукти дійсно високої пігментації, пігменти дуже сяючі, тіні дуже здорово тушуються і по-справжньому виглядають дуже святково. Беріть на увагу ці круті продукти. Ну і, звичайно, неймовірний місяць подарунків від Єва не закінчується. Як і обіцяла, ми подаруємо вам цілих п'ять наборів пігментів Ninelle. Все, що вам потрібно для участі у конкурсі, це бути підписаними на канал Єва, поставити лайк цьому відео та у коментарях написати, як саме ви плануєте відсвяткувати ваш новий рік. Обов'язково шукайте всі подробиці у описі під цим відео. А з вами була Маша Старовойт у форматі Єва Чек на каналі Єва. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в новому році. Пока-пока!
Єва чек, Єва чек, Єва чек, Єва чек.